Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні засолюю ось це сало. Уже одну баночку зробила. Тут накидала в цей і ще залишилося. І ще великий пакет у мене стоїть в заморозці і також маринується на таке пряне, типу копчене сало буде. Дивіться, сало, бачите, гарненьке. В шорцові я виставляла, казала, що купила його по двадцять гривень. І це дійсно так, це не жарти, друзі. Ось таке сало, але це вже залишилося без шкірки і з маленькими такими прожилками м'яса. А було дійсно така навіть грудиночка дали. Скажу вам таку пораду, лайфхак, коли краще купувати сало. Або тоді, коли наступають великі свята і люди багато ріжуть поросят на м'ясо, тому що м'ясо більше купують, а сало зазвичай залишається. Там і шматки голови по двадцять гривень, і я взяла більше сорока кілограм. Так продавали по сорок гривень обріз сала і сало таке, що топити. І отже, треба мені його переробити. Багато передала хлопцям з собою і зараз готую в літрових банках, одразу зазначаю, готується це сало. Е, обов'язково має бути без шкірки. Колись ми брали на це е, сало середове, оболонь називається. Або ж так, як я ось зараз купила сало, такі шматочки, що, бачите, без шкірки. Чомусь здерлася шкірка там. І що ми робимо? Також мають бути не грубі шматочки, ріжемо невеликими шматками, товщина десь сантиметр, півтора, і шматочки такі, як сірникова коробка, плюс-мінус, там трошки більше, трошки менші. Бачите, я вже тут порізала отакі шматочечки невеликі. І для цього нам потрібна, ой, руки жирні, ось така звичайна приправа мівіна. Не раджу використовувати там приправу оті дев'ять чи скільки, чи дванадцять овочів, тому що шматки, там багато шматків овочів, воно буде портитися. А так сало зберігається цілий рік під металевою кришкою. І якщо е, маєте, ну, невелику кількість сала будете засолювати, на протязі місяця там півтора е, з'їсте, то просто під капронову або в лоточок. Так, насипаємо мівіну.
Обвалюємо ось так зі всіх сторін сало. Так, знову закидаємо шматки. Тут в банці намагаємося якнайщільніше втрамбовувати, щоб не було, не попадало багато повітря. Це сало гарно зберігається і дуже смачне. От подобається мені його куштувати літом, коли є свіжі помідорки, огірочки. Це смачно і не пишіть, що мівіна це не корисно. Їмо небагато, то й не сіли та й наїлися одної мівіни. Сіль також не корисно, цукор також не корисно, але хочеться, буває, чогось смачненького. Тому ось так обмачуємо і получаємо смакоту. Е, можна їсти це сало десь через тиждень, коли воно гарно проходить приправкою. І все, тоді воно готове. Ось так. Тому отак, друзі, я складаю сало далі. Не буду показувати, як закриваю металевою кришкою, тому що руки жирні і у приправах. Думаю, ви мене зрозумієте. Кому сподобався рецепт, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Попереду багато е, цікавого. Вам зичу миру, добра. Пока-пока.